До Дня захисників України і українського козацтва у парку «Щастя» традиційно збирається безліч містян, аби не тільки розважитись, а й допомогти нашим Зе Се У. Тож і перший міський завітав на цей захід та долучився до благодійної ініціативи.
На захід, присвячений підтримці Збройних сил України, завітало багато небайдужих містян, які об'єдналися з єдиним призначенням – допомогти зібрати кошти на РЕБ для сто двадцять дев'ятої окремої бригади Т Р О. Галина зі своєю подружкою Любов'ю завітали до парку «Щастя» підтримати благодійну ініціативу. Син Галини у теперішній час захищає наші землі, тож вона, як ніхто інший, розуміє важливість таких подій.
Здесь поддерживаем.
Тут підтримуємо Зе Ес У, тому що завдяки тільки Зе Ес У ми тут. Тобто ми і донатимо, і співаємо. Співає чоловік Роберто Ручо з групою «Мажори». Ми підтримуємо, як то кажуть, такі заходи, не дивлячись ні на які обставини.
Ці всі свята завжди веселі, кольорові. Вони теж допомагають. Ну, теж донатимо на Зе Се У. Хоч якась краплинка, але і наша частка є, ну, внесена в цей захід.
Діти та дорослі із захопленням спостерігали за виступами талановитих земляків. Окрім концерту, відвідувачі могли взяти участь у різноманітних конкурсах та розвагах, фотографувалися на осінніх локаціях, підписували листівки оборонцям, брали участь у безпрограшній лотереї та відпочивали у розписаних петриківським розписом альтанках. Народні таланти міста підтримали ініціативу та організували чудову творчу програму. Одним з її учасників став гурт «Мажори», який подарував незабутні емоції гостям свята.
В честь наших захисниць та захисників ми прийшли зробити свято людям, дітям, дорослим, усім нашим добрим людям, нашим землякам подарувати радість піснями, заходами гарними, конкурсами. І просто мені дуже приємно тут знаходитися, дарувати радість людям.
Серцем заходу стала зворушлива акція «Сонях пам'яті». вісімдесят соняшників із фетру було створено для символічного саду гібіскусів, що присвячений загиблим героям. Кожен сонях – це не просто квітка, а вияв поваги та вдячності нашим захисникам.
Головна мета сьогоднішнього заходу – подякувати нашим захисникам за те, що вони боронять нас і дають віру в наше вільне майбутнє. Подякувати і підтримати, головне підтримати. Тобто ми сьогодні зібралися, у нас дуже багато локацій для того, щоб назбирати донати в підтримку сто двадцять дев'ятої бригади, частина А сорок шістдесят сім, яка збирає на РЕБ, і ми хочемо і Просто повинні до цього долучитися.
Усі ці зусилля спрямовані на одне – дати відчути захисникам, що ми цінуємо їхню відвагу. За результатами заходу було зібрано більше тринадцяти тисяч гривень, які будуть передані нашим мужнім воїнам. Цей захід вкотре довів, що разом ми сила, і навіть найменша допомога наближає нашу спільну перемогу. Маргарита Назаренко, Ксенія Мартинюк, Олександр Бондаренко, Перший міський.